Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, ви коли-небудь бачили водоспад? А може, чули його на відео чи бачили на малюнках? Так, водоспад – це коли вода стрімко падає з великої висоти, утворюючи шум, бризки і справжню природну красу. Він може бути високим або маленьким, тихим або дуже гучним. Водоспади є в різних країнах світу, і кожен має свою назву. А сьогодні ми з вами спробуємо створити власний водоспад, використовуючи кольоровий папір, ножниці та клей. Усе, що потрібно для аплікації. Тож цікаво, тоді запрошую до роботи. Малята, нам сьогодні для роботи, подивіться, знадобиться ось такі матеріали. По-перше, треба знайти або картон, або такий цупкий папір зеленого кольору, вирізати з нього квадрат, бачите, всі сторони однакові. Ось так. Потім, дивіться, я назбирала, бачите, залишки коричневого паперу, звичайного, бачите, ось. Подивіться, якщо у вас є, і якщо навіть різні відтінки, це буде дуже добре. Тому знайдіть. Якщо нема, тоді візьміть цілий аркуш коричневого паперу. І далі, дивіться, із блакитного такого світло-блакитного кольору я нарізала смужки. Дивіться, берете, не треба відміряти, малювати ось так, не дуже товсті такі, ось так. Бачите, багато-багато смужечок. Залиште аркуш поруч. Отакі смужки ви можете нарізати ще із, теж із залишок, якщо у вас є залишки, не беріть цілий аркуш, а візьміть залишки і понарізайте. Ось такі смужечки. Ми починаємо робити. Тепер дивіться, що я роблю. Я наш квадрат складаю навпіл, утворюючи з нього трикутник. Ми це з вами вміємо робити. Для цього нам треба куточок до куточка. Ось так. Потім, дивіться, ось так його загнути. І потім іще раз ми згинаємо ось так. Можемо. Ось, бачите? Далі розкриваємо. Дивіться, кладемо його ось так, щоб він був схожий на ромб. Бачите? На ромб. Беремо ножиці. І ось тут, де у нас знизу, ось бачите, є верхня частина, є нижня. Утворився, утворилася лінія згину. Ми ось так розрізаємо ось так. Дивіться, бачите?
Поки його залишаємо, нічого не робимо. Тепер далі дивіться, що я роблю. За допомогою пензлика я наносю, бачите, ось так, на верхню частину, ось цю тепер верхню частину, я намощую клеєм, побільше клею, малята, бачите, ось так, дивіться, ось, щоб клей був у нас ось так, верхню частину всю наносимо, прямо так берете. Якщо у вас олівець, клей олівець ви використовуєте, теж його намощуєте. Він швидко дуже не висохне, а ось П В А клей, він дуже добре буде триматися. Дивіться. Ось так. Намастили. Так, все намастили. А тепер дивіться, малята, що ми робимо. Ми беремо і відриваємо різні частинки, які у вас вийдуть, і наклеїмо ось сюди, на, дивіться, це у нас будуть камінчики нашого водоспада. Вони можуть бути різного розміру. Дивіться, бачите, ось так. Тому що камінці, вони не можуть бути однакові по шаблону. І ось так, дивіться, ми будемо заклеювати, приклеювати ось так. Дивіться, бачите? Якщо десь залишиться проміжок, ось дивіться, я вам зараз покажу, ось так, дивіться, ось тут між частинками. Це нічого страшного, тому що між камінчиками росте травичка. Чому ми взяли зеленого кольору е, аркуш? Для того, щоб показати, що поміж камінчиками проростає травичка. Тому ви можете навіть залишати, бачите, ось камінці різного-різного форми, розміру, вони можуть бути як великі, так і маленькі. Ось так. Але не дуже великий проміжок залишайте. Так, дивіться, я вам казала, якщо у вас є аркуш іншого відтінку, нічого страшного, тому що і камінчики мають форму теж, і колір різний, і форму. Якщо, дивіться, у вас вже десь щось підсохло, ви можете додавати клей. А якщо вам важко е, робити, ну, слідкувати за клеєм, то ви можете поступово наклеювати. Ось, бачите, У нас така обривна йде. Ось, бачите, якщо відрізняються у вас кольори, ви можете розташовувати ці камінчики. Ось дивіться, якщо я вважаю, що у мене ось тут підсохло трішки, я додам, додам ось так. Бачите, як гарно виходить. І наклею. Ось так. Відриваємо і наклеїмо наші камінчики. Ось так. Дивіться. Ось вони. Угу. Малята, а зараз, бачите, я закінчила наклеювати. Ось дивіться, є проміжки, але верхню частину цього ось нашого ромба я заклеїла ось такими камінцями. Тепер дивіться, я буду відривати не дуже велику частину від блакитної смужки, намощу її тільки краєчок і наклею. Дивіться, спочатку буде ось так. Ой, бачите, така. Притискаємо, знову відриваємо, намастили, краєчок тільки, малята, і ось так поруч. Тепер ми будемо з вами клеїти знизу до гори. Так, дивіться. Ось. Дивіться, третя частина. Ось так. І посередині, бачите, ось де лінія згину, там у нас буде наш водоспад. Ось так. Ось так. Бачите, можна ось чотири. Далі, дивіться, другий ярус ми вже наклеїмо. Дивіться, ось так, бачите? Уже можна трішки довші брати. Ось наші будуть ось такі струмки води, які спадають. Бачите? О, наклеїмо. Ось так. О, який гарний у нас вийде водоспад. Так. О, ось так. Далі. Це у нас будуть струмки води, які стікають по камінням е, водоспада. Да? Ось у нас така скеля, з якої у нас буде наш водоспад. Ось так. Бачите? Заповнюємо. О, дуже добре виходить. І ось так ми робимо догори. О, бачите, трішки менше. Тому що з якого камінця стікає водичка, Бачите, така може, може бути ця ось така потік нашого, він може бути високий, тоді наші е, смужечки повинні бути такі довгі. Ось, наприклад, дивіться, я можу оцю смужечку зробити найдовшу. Ось я вам покажу, дивіться. І ось, бачите, я її наклею, ось вона збоку, ось тут буде ось така. А зверху ось цього камінчика може вже бігти такий. Ось так, бачите, малята? Робота кропітка, не поспішайте. Ось так. І ось тут угорі наші, наші смужечки, ось тут угорі, вони вже будуть з'єднуватися ось тут в одну, бачите, ось так. Ось так частинку ми наклеїмо. Ось, подивіться, який водоспад у нас вийшов. Але, малята, ми ще не закинемо. Бачите, ось такий. Кінчики ми не наклеїмо, але вони йдуть ось так один на один. Далі, ось тут ми з вами розрізали. А тепер дивіться, ми заносимо ось так, і у нас вона вийде об'ємна, бачите? Об'ємна. Ми намощуємо клеєм ось цей куточок. Дивіться, ось цей тут ми розрізали. Ось так, бачите? Намощуємо. А цей зверху, той знизу намастили, а цей ось тут зверху. Так, малята. Тепер ми ось так з'єднуємо. Дивіться, ось тут куточок і тут куточок. Ось так. Дивіться. Потримаємо, щоб вони склеїлися. Можна ось так притиснути. О. Тепер дивіться, у нас вийде ось така об'ємна, об'ємна робота. Але ось тут далі у нас повинна ще бігти вода. І тому з оцих смужечок, малята, ми з вами ось тут заклеїмо, е, дивіться, нашу, наш потік. Дивіться, я наклеїла ось так. Дивіться, малята, скоріше треба намастити. Використовуємо наш килимочок. Килимочок. Ось трішечки роботу там. Іншу сторону ми намастили. І ось це, бачите, ви можете сюди нарізати товщі, ширші, ось такі. І тут у нас, а тут обірвали. І ось цю всю площину нам треба заклеїти блакитними смужками. Малята, погляньте, ось така робота у мене е, об'ємна вийшла аплікація. Бачите, ось така вона е, Поробка навіть, подивіться, ось це водоспад у мене згори стікає, а ось це він далі вже тече по низині. Ось така гарна робота. Сподіваюся, у вас усе вийшло, вам було нескладно. Якщо у вас щось не виходить, ви, як завжди, в повільному темпі перегляньте моє заняття іще раз, і у вас усе вийде. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А свою поробку я поставлю на нашу поличку, там, де і всі наші роботи. Я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.